Завжди в таких зібраннях дітки, вони вносять такий свій особливий колорит, правда? Ну, там, де нема дітей, то, то там якось досить так воно все дуже офіційно. А як тільки є діти, то який би ти солідний не був, починаєш посміхатися, починаєш радіти, починаєш тішитися. Слава Ісусу Христу! Слава Господу! Ми продовжуємо вивчення Божого Слова і хотів би поділитись вже так недовго такою темою, досить цікавою, яка стосується також особи або постаті Ісуса Христа. І ця тема називається «За кого ви вважаєте мене?» За кого ви вважаєте мене? Це слова, які задав Ісус, це запитання, яке задав Ісус Христос для своїх учнів. Ми зачитаємо Матвія шістнадцятий розділ з тринадцятого вірша і далі. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Син людський – це Ісус питає про себе. Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус, а ви за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Друзі, це питання Ісусом задане не з марнославства, похваліть мене, хто я, ні. І не для того, щоб перевірити учнів, і взагалі навіть не для того, щоб щось дізнатись. Ісус же ж все знав, Він же ж був хоч і людина, але й Бог, Він серцезнавець. І Він знав, зрештою, за кого люди вважають його. Це питання було задане, щоб розповісти істину. І для нас це добрий приклад. Давайте задавати правильні запитання, щоб можна було розповісти істину. Задавайте питання, не соромтесь задавати людям хороші питання, щоб потім розповісти істину. Ісус справедливо розділяє, розмежовує ці питання, і Він каже, за кого вважають мене люди, і за кого ви вважаєте мене, звертаючись, Він питає апостолів. Бо відповідальність і очікування Христа від тим, кому відкрита істина, і від світу різні. Відповідальність від послідовників набагато більша. Ми маємо ну, розуміти, що вона є різна. І, і очікування Ісуса від учнів були більші, аніж від всіх інших людей. Це логічно.
І якщо стосовно всіх інших людей, то Ісус навіть ніяк не коментує ось їхні версії, там, за Івана Хрестителя, за Єремію, за пророка, він навіть ніяк не коментує. Бо люди дійсно вважали Ісуса великим пророком, ну, більшість людей вважали його достойним вчителем, таким вони раві його називали, все наче добре. Але Ісус питає учнів, хто я для вас? Хто я для вас? На питання Ісуса апостол Петро, будучи таким досить, ну, лідером в команді учнів, він відповідає: ти є Христос, ти є Христос, Син Бога Живого. Христос, буквально помазаник, або єврейською мовою Машіах, це слово, яке досить нерідко вживалося в Старому Завіті, і всі євреї знали, хто це. Це той, хто відновить царство Ізраїля. Це той, хто знов сяде на троні Давида. Це той, хто введе Ізраїль в велику славу, як це було при царях Давиді і Соломоні. Але людське уявлення про Месію, людське уявлення про Месію, на жаль, суперечило досить сильно Божому плану. Тому що Ісус каже, моє царство не від цього світу, воно не від цього світу. Боже царство, воно, воно царство небесне, воно небесне, а не земне. І цікаво, що христами або месіями називали царів помазаниками і називали пророків, і називали первосвящеників. Тобто це слово не було чимось дуже виключним. Хоча всі знали, хто головний Месія. Це той, хто відновить царство Ізраїлю, це той, хто звільнить від окупації, від різних гнітів, хто забезпечить процвітання і благословіння для народу. І коли Петро каже ці слова «Ти Христос», і потім додає «Син Бога Живого», то ось це поєднання, воно було унікальним. І це відкриття, яке Ісус каже, не тіло і кров тобі це відкрили. Тобто ти не від своєї якоїсь знання, не від інтелекту навіть, але мій Отець Небесний Духом Святим відкрив тобі це. І ти тому, Симоне, блажений. Блажений. Блажений – це щасливий в високій мірі. І ми справді, люди, всі блажені, коли ми маємо це відкриття, що Ісус, Він є Христос, але не просто помазаник, як цар, або як там пророк, або ще хтось, але Він Христос, Син Бога Живого. Христос, Син Бога Живого. Тобто це значно величніше, це, це те, що відповідає дійсності. Чому Ісус так високо якби оцінює відповідь Петра? Тому що Петрова відповідь відповідає дійсності, те, ким він є насправді, Ісус тобто.
І це настільки було вражаючим для учнів, що Ісус строго забороняє нікому не казати, тому що ще не прийшов його час. Луки дев'ять двадцять один, ці паралельні місця з усіх майже Євангеліях. Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвящениками, книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. Розумієте? В уявленні ізраїльського народу був тріумфуючий Месія. Той, хто приходить з славою на трон, зміцняє, йде шляхом лише зростання, зміцнення і слави. Але Ісус відкриває учням, що Він буде страждаючим Месією. І це дуже тяжко прийняти їм. Ну, уявіть собі, ви влаштовуєтесь в компанію, і директор компанії, ви питаєте, яке наше бачення? І директор компанії каже, на нашому шляху буде банкротство. Ми втратимо все, але мужайтесь. Потім ми будемо, якби ми, ми, ми вийдемо в славу. Скажіть, як ви до цього будете відноситися? П'ять разів подумаєте, чи погодитесь на таку роботу. Якщо бачення компанії завідомо йти в нібито людську поразку. Але Ісус пояснює учням, що Він і тріумфуючий Месія, і це буде пізніше, згодом, після Воскресіння, але Він і страждаючий Месія. І це суперечило юдейському явленню про помазаника. Хоча пророки не раз звіщали про це, особливо Ісая і інші, про те, що він буде страждати, що він буде, що він помре, але цього не було в уяві євреїв. І Ісус каже про себе, що Він буде відкинений, неприйнятий лідерами народу, старшими, первосвящениками, духовенством, і буде навіть вбитий. І це не вкладається в голову Петра. Він, Марка вісім тридцять два, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. Уявляєте, Петро Ісусу перечити. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І тому самому Петрові, якого хвилину тому він назвав блаженним і тим, кому Отець Небесний дав відкриття, і, і, і один з євангелистів пише, що я кажу тобі, що ти камінь, і на цьому камені я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Уявляєте, наскільки це розправляє плечі? І тут е, він вже, як, як ввійшовши в роль, Петро каже: Ісус, давай ми якось минемо цю таку темну сторінку, минемо цю долину, давай не будемо про це говорити. Нащо, ну, так гарно все йшло. Для чого говорити зараз про страждання, про смерть? Ти ж Месія, ти ж помазаник, ти ж Син Божий. Може, якось можна легшим шляхом. Але Ісус каже йому: відійди від мене геть, сатано, бо ти не думаєш про Боже, а про людське. І це велика окрема тема, як Боже може переплітатись з людським і як людське може затьмарити Боже. Просто як думка, що людське завжди воно знецінює Боже. Людський задум часто знецінює Боже. І людський, ніби комфортніший, оптимальніший шлях може суперечити Божому шляху. Це так, щоб просто ми подумали про це. І остаточно заплутані учні занурюються в роздуми, їхнє майбутнє повне невідомості, але щось все-таки відбулося. І це відкриття Отця Небесного, що Христос – це Син Божий, що Він Месія, Спаситель. Ось це відкриття запустило процес невідворотних змін. Вони ще будуть хотіти ловити рибу, але все більше вони будуть розуміти оце покликання, вони ставатимуть ловцями людей, вони ставатимуть ловцями людей, людських душ. І попереду випробування, попереду е, зречення від Ісуса Христа, вони всі покинули Його, і попереду непростий процес прийняття Божої реальності. Учням Христовим дуже непросто було прийняти Божу реальність, тобто Божий план, як Господь задумав це. Друзі, Ісус Христос і сьогодні задає для кожного з нас, хто йде за Ним, ось це питання, дуже важливе питання. А за кого ти вважаєш мене? За кого ти вважаєш мене? Хто я для тебе? І за кого вважаєш, це пов'язано з вірою, чи не так? Як можна вважати когось? Дехто з українців не вважає там законно обраного президента президентом. Дехто з, там, ви розумієте, да? Ну, не вважають. Як можна вважати, якщо ти не віриш? Але за кого вважаєш, це питання пов'язане з нашою вірою. Ісус, Він ніби каже, за кого ти вважаєш мене, тим я стану для тебе. Тим я можу стати для тебе. Ми, правда, віримо, що Господь Ісус має благодаті для кожної людини. Правда віримо?
От кому що потрібно, то в Господа Ісуса Христа є. Досконало. Якщо ти йдеш до лікаря, він не завжди тобі поможе. Якщо ти йдеш до, там, в банк за кредитом, не завжди тобі поможуть. Якщо ти приходиш навіть в церкву, не завжди тобі поможуть. В більшості поможуть, не завжди тобі поможуть. Але коли ти йдеш до Христа, і Христос завжди має що дати на твою потребу. Амінь. Так є. Ісус каже, за кого ти вважаєш мене? Тим я буду для тебе, або тим я стану для тебе. Якщо ти вважаєш мене добрим пастирем, я буду твоїм добрим пастирем. Той, хто водить на зелені пасовиська і до тихих вод. Той, хто знає, як вберегти від небезпеки. Добрим пастирем, якщо ти вважаєш мене ним. Якщо ти вважаєш мене вчителем, то моя наука проста, вона зрозуміла для навіть простих людей. Нічого складного. Я буду вчити тебе, якщо ти вважаєш мене вчителем. Якщо ти вважаєш мене своїм Спасителем, я справді можу спасти тебе від гріхів, від пекла, від прокляття. Я можу, бо я маю цю владу, я Спаситель. Якщо ти вважаєш мене лікарем, каже Ісус, я буду тебе лікувати. Якщо ти вважаєш мене лікарем, я можу зцілити тебе і твою душу, і твоє тіло. Якщо ти вважаєш мене другом, то я найкращий друг, каже Ісус, який ніколи не зрадить. Люди можуть переїхати в іншу місцевість, люди можуть забутися, стати раптово багатшими або ще щось в цьому плані, але Господь Ісус вірний друг, і Він називає себе нашим другом. Якщо ти вважаєш мене батьком, каже Господь Ісус, то я люблячий батько і найтурботливіший від всіх земних батьків, які ми могли би бачити. Якщо ти вважаєш тільки мене батьком. Якщо ти вважаєш мене своїм Господом, а Господь це означає господар або пан, той, хто має право. Біблія навчає нас, що ми дорого куплені, тому не ставайте рабами людей. І Ісус каже, якщо ти вважаєш мене своїм Господом, то я маю право на тебе, бо я заплатив за тебе дуже дорого. Я маю право на тебе. Чи вважаєш ти мене агнцем або ягням Божим? Чи вважаєш ти мене справді жертвою, яка була потрібна за, за тебе, за мене заплачена? Інакше не можна було б заплатити цю ціну за наші гріхи, але Ісус пішов на смертний жертовник, як ягня, Ісая пише, ведений був на заколення, щоб стати жертвою за наші гріхи. Чи вважаєш ти мене ягням Божим?
І якщо ти вважаєш мене світлом, то яка б чорна темрява не була там, де ми зараз є, там, де ти є, там, де ти проходиш, якщо ти вважаєш Господа світлом, Він має всю силу просвітлити любу темряву. Він має силу, він, він має це світло, бо Він є світло, яке просвітлює будь-яку темряву. І каже апостол Іван, що минається темрява і світло правдиве вже світить. Слава Господу! Ісус є тим світлом, яке вказує нам, освітлює наш шлях життєвий. І якщо ти вважаєш мене істиною, каже Ісус, то я дорога, я правда або істина, і я життя. Ми вже сьогодні бачили ці слова, читали. Якщо тільки ти вважаєш мене істиною, і я єдина істина, Ісус каже, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Ісус каже, я єдина істина, яка може зробити тебе вільним або звільнити. Чи вважаєш ти мене хлібом життя? Ісус каже, я хліб життя, і хто буде споживати цей хліб, це духовний образ, споживати хліб небесний, той ніколи не буде голодний. І друге місце Писання каже, хто споживає, той має вічне життя. Слава Господу! Хто цей хліб життя споживає, бо, пам'ятаєте, ще Ісус каже, що я даю живу воду, Він самарянці каже, ви хочете пити знов і знов, коли п'єте звичайну воду. Але вода жива, яку я даю, вона насичує дух і душу, а не просто тіло. І також Ісус каже, якщо ти вважаєш мене своїм порадником, то я добрий порадник. Він названий в Писанні добрим порадником. Добрим порадником. Часто нам треба порада. А як правильно зробити? Здебільшого порада в якихось земних справах. Купляти чи не купляти, вкладати чи не вкладати, їхати чи не їхати. Такий ніби простий вибір, але з цього вибору, з цих виборів, правильніше сказати, складається наше життя. Наше життя – це ж послідовність якихось виборів. І нам так треба порада. Ісус каже, я добрий порадник. Не завжди моя порада буде приємна для твого вуха, бо Господь має право дати таку пораду, яка, ну, ну вона нам не сподобається по-людськи. Але це благо для душі нашої. І Він є справді добрим порадником. І також Ісус каже, чи вважаєш ти мене своїм захисником? Нам зараз час від часу буває доволі страшно, коли поряд свистять ракети і вони Вони зриваються, вони руйнують, і небезпека реальна, чи не так? Вона не є якоюсь е, надуманою або далекою. Вона є ось близько, вона поруч з нами. І ти фактично ніяк не можеш захиститися, крім, може, якесь укриття знайти, чи, може, десь в санвузол зайти, чи в підвал. Але Господь називає себе скорим захисником. Він наш захисник, Він наш захист, Він наш мир. І також, за кого ти вважаєш мене, це питання, чи вважаєш ти мене суддею, бо Ісус Христос є суддею справедливим. І, звичайно, нам би хотілося суду вже сьогодні тут над ворогами, хотілося б суду вже тут над нашими неприятелями, над тими, хто нам побібікав на дорозі, або сміття під двері нагорнув десь там, да, на сходовій площадці. Нам би хотілося строгого суду Божого вже зараз, але Бог є суддя справедливий, і Він віддає кожному за вчинками його, так написано в Біблії. Чи вважаєш ти Господа таким? Цей список можна було продовжувати. Святе Писання повне імен Божих, і це не просто імена як називні. Ці імена говорять про Божу сутність, про те, яким Він є. І ось ці всі епітети, які ми сьогодні вже говорили, Він є цим добрим пастирем, Він є мудрим вчителем, Він є нашим єдиним Спасителем, Він є нашим люблячим і турботливим лікарем, Він є вірним другом, Він є добрим батьком, Він є нашим Господом або нашим паном, Він є жертвою або ягням Божим за нас в жертву принесеним. Він є цим світлом, яке в темряві може освітити наш шлях. Він є цією істиною, яка робить нас вільними. Він є хліб живий і вода жива, яка з небес і яка дає для нас, для нашого духа життя вічне. І ми вже не голодні, не спраглі, як люди, які не знають Христа. І також Ісус є нашим добрим порадником в наших незрозумілостях, в наших запитаннях, в наших ваганнях. І Він є нашим захисником, нашим захисником, Він є нашим порятунком, Він є нашим миром. І Він також є суддею і справедливим суддею. Друзі, давайте ми зараз помолимося. І це питання, давайте підведемося. І це питання, яке Ісус Христос задавав для учнів, будьте певні, що для кожного з нас Він задає. Чому? Щоб зрозуміти нашу віру. Він знає відповіді на наші питання, на питання, які задає. Але Він задає питання, щоб сказати істину. Ісус Христос задає питання, щоб сказати істину. Якщо комусь з нас потрібна особлива молитва, Та, яку ми зазвичай кажемо за потреби, за зцілення, за спасіння рідних, за підтримку духовну, за переживання будь-які, які ви маєте. Ви можете просто вийти сюди допереду. Ми ось тут разом будемо з вами молитися. Якщо ви е, не хочете або ну, хвилюєтесь вийти допереду, просто підніміть руку там, де ви є, і скажіть Господу вашу потребу, ваше переживання. Ми сьогодні чули, що Господь Ісус має відповідь для кожного питання нашого. Можливо, це не буде дуже швидка відповідь, або це не буде відповідь тільки така, яку ми очікували, але вона точно є. Давайте ми підвищимо свій голос. Кому потрібна ця молитва, особлива така, ми помолимося разом з вами. Будь ласка, ви можете вийти. А так ми разом молимося і дякуємо Господу. Отець Небесний, ми дякуємо.